Усім привіт! У мене вже робота кипить. Хотіла вам показати один з варіантів моїх сніданків. Вам потрібно будуть яйця, сир, мука, молоко, приправи, зелень і сковородка і олія для смаження. Поїхали. Я вже дала сюди 3 яйця, натерла сир. Я дам 4 яйця. Хватить. Хватить. Потім все гарно розмішую. Яйця з сиром. Отак. Даю молоко. Молоко приблизно, я знаю, грам 300. Більше не даю, бо я одна. Я люблю насмажити і, як то кажуть, з'їсти, щоб не стояло на другий день. Краще зробити свіже, ніж щоб стояло. Взагалі, в Італії, то, що я бачу, варять макарони, з'їдають, те, що лишається, вони все викидають. Вони не оставляють на другий день. Тому отак. Так, потім я даю небагато муки. Ну, приблизно 3 столові ложки, щоб тісто наше не було дуже забите. Ну, десь приблизно. 3, ні, 3 то мало, дам 4. І збиваю. Збиваю ту муку з яйцями і з сиром. І дивитесь вже по тісто, воно має бути таке, чуть-чуть таке, як легка сметана. Це я дала 5. Я думаю, більше не треба. Так, збила. Отак воно виглядає. Дала перець, трішки орігано для смаку і запаху. І я люблю сушений часник. Отак я насипала. Я його використовую фактично у всіх продуктах. Він мені смакує. Це краще, ніж свіжий. Я от всипала і все, і забула. Даю трошки солі, небагато, через те, що сир вже солений, для смаку. І що я люблю сюди дати, це зелень. Зелень я люблю, тому зараз буду різати. Отак, порізала зелень. Я зараз перцю не маю болгарського, але сюди ще би підійшов перець болгарський. Так що отак розмішую. Дуже гарна маса виходить. І зараз будемо смажити такі млинці. Дуже класне виходить тісто, легеньке. І дуже смачні вийдуть млинці. Надзвичайно, я вам просто раджу попробувати. Використовую я кокосову олію. Отак, бачите? Вона не дає запаху, вона мені подобається. Вона не бризгає, вона дуже класна. Дуже мені подобається. Отак відламую ножем і по кусочку, шматочку собі буду давати на сковорідку.
Красота, просто красота.
Ви подивіться, яка краса. Просто красотіща.
Покажу вам млинець на світлі, в мене тут темно. Просто красотіща, а смачний, м'ягенький. Просто бомбезний. Можна просто його їсти, можна завернути з якоюсь рибкою, можна соус зробити, можна сиру просто накласти, такого фета або хто що любить, або помідорчик закрутити. Просто, просто раджу. Люди, робіть, він дуже-дуже смачний. Просто прекрасний, м'ягесенький, м'ягусенький. Супер. Я отак трошки рибки поклала, зараз кручу і з'їм. Хорошого вам сніданку, хорошого вам дня, миру над головою. Бажаю усім добра, а всіх злих людей подобрішати і всім Господніх благословінь. Сочний, смачний, в міру солений. Ну просто раджу, дуже смачно. Бомба. Супер, супер, супер. Супер.